Слава Україні! Її привітним мешканцям і потужним захисникам! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала, лишається стабільно складною, але контрольованою. Противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. По обіді в результаті бойового зіткнення розвідувальних груп поблизу Дудчан противник, зазнавши втрат, відступив. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах, ворог нищівно гатить з усього наявного озброєння, використовує авіацію та дрони-камікадзе, дрони-розвідники. Понад три десятки вилітів здійснено повітряними шпигунами. Опівдні реактивною системою залпового вогню ворог вдарив по Марганецькій громаді Нікопольщини з напрямку Енергодару. Обійшлося без втрат та руйнувань. Противник атакував наші позиції з тимчасово окупованої Херсонщини двома ударними дронами «Камікадзе» типу «Ланцет» в Бериславському, Миколаївському районах без жертв. Демонструючи свій протест проти зернової ініціативи, рашисти продовжували обстрілювати баржу із збіжжям в Бузько-Дніпровсько-Лиманському каналі. Чотири рази парою гелікоптерів Ка п'ятдесят два ворог бив по наших позиціях і звільнених селах Херсонщини, а по обіді додав штурмову авіацію, попередньо без людських втрат. Нашу авіацію нанесено вісім авіаційних ударів по скупченням живої сили та техніки, по зенитно-ракетному комплексу і опорному пункту ворога. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано майже сто шістдесят вогневих завдань. Забезпечено зменшення ворожого війська на двадцять п'ять рашистів, три реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну крупнокаліберну гаубицю «Акація», самохідну артилерійську мінометну установку «Нона», зенітно-ракетний комплекс «Тор», одинадцять одиниць автобронетехніки, три склади з боєприпасами в Баштанському, Бериславському і Генічеському районах. В Чорному морі перебуває угруповання з десяти кораблів, які продовжують маневри під прикриттям Кримського узбережжя. На поготові один В Д К та один надводний ракетоносій, споряджені вісьмома калібрами. Рішенням Стамбульського координаційного центру рух суден у рамках зернової угоди другого листопада тимчасово призупинено. Загрози для населення України залишаються без змін, як і порядок дій за сигналами тривоги. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації, не піддавайтесь на маніпуляції свідомістю, не поширюйте неперевірену інформацію, а також не розголошуйте наслідки ворожої агресії, щоб не допомагати ворогу. Продовжуємо визвольну боротьбу і жодному адепту руського міру не дамо шансів на втілення брудних задумів. Ми сильні мудрістю і терпінням. Перемога і мирне життя – ось наші цілі.